Народне віче і військовий парад. Так, 22 січня 1919 року на Софійському майдані у Києві відзначають підписання невеличкого за змістом документу – акту злуки двох незалежних на той час держав. Переговори про об'єднання Української Народної Республіки, столиця у Києві, та Західноукраїнської Народної Республіки, столиця у Львові, велись ще з початку 1918 року.
Коли Київ не був контрольований військами Директорії, відбувся другий раунд переговорів по лінії Наддніпрянської України і Західноукраїнської Народної Республіки. Було підписано Фастівську угоду. Це, якщо хочете, переддоговір, попередній договір про утворення єдиної соборної держави.
Все це призведе до утворення ЗУНР, керованої Петрушевичем. Практично паралельно державотворчі процеси відбуватимуться в межах Української Народної Республіки, яка явилась світу у листопаді 1917 року, і в межах Західноукраїнської Народної Республіки. Саме останні й стануть ініціаторами об'єднання двох українських держав в одну соборну.
Вперше з часів Богдана Хмельницького українці нарешті, хай номінально, але опинилися в складі однієї держави.
Етнічна і територіальна консолідація українців, зазначають історики, тоді не знайде практичних наслідків. Впоратись із силами Антанти з півдня, більшовизмом з північного сходу українське керівництво не змогло. Хоча радянські часи і не були взірцем шанобливого ставлення та збереження історії народу, що живе по обидві сторони Збруча, згадки про соборну державу політичним діячам та історикам того часу вдалося зберегти. Принаймні у фотофактах та на сторінках підручників.
Декларація про об'єднання українських земель.
Інакше 22 січня 90-го року навряд чи сотні тисяч, а за неофіційними даними і мільйони українців, святкуючи акт злуки УНР із УНР, вишукувалися у живий ланцюг. Серед них були і криворізькі романтики-рухівці.
25 років. Це просто жах якийсь. Таке відчуття, що от це якийсь початок, початок чогось нового, світлого. І ніхто не думав про погане. Здається, ми були біля Богдана, потім зупинились і нам виділили місце біля консерваторії.
Указ про святкування Дня Соборності як державного свята підпише у 1999 році Леонід Кучма.
Що відзначають в Україні 22 січня?
День соборності.
Не скажу.
День Соборності України. Чули про таке свято?
Слышал. Объединение Украины, вот, чтобы Запад с Востоком был бы вместе.
Це потрібно, це правильно.
Правильно, конечно.
Держаться всі вместе.
Будь вместе цілими, єдиними, незалежними.
Ну, Украина есть Украина. Поэтому мы ее любим, ценим и хотим, чтобы был мир.
Соборність – це Україна єдина. А це зараз <laughs> саме основний лозунг, який проголошують ці люди, які хочуть, щоб в Україні був мир і єдність.
Потрібно святкувати і в родині, і у школі, і у всій країні, бо ми українці, і в єдності наша сила.
Потрібно відзначати, тому що це українське свято, а Україна у нас єдина.
Українці знову відчують потребу єднатись, вже, здавалося б, і так в єдиній соборній державі. Після перемоги Помаранчевого майдану у 2005-му Віктор Ющенко указом президента України установить ще одне свято – День свободи. Його відзначатимуть 22 листопада, щоправда, недовго, бо вже у 2011-му Янукович накаже свято відмінити і приєднає День свободи до Дня Соборності. Це буде перший крок до обмеження рівня свободи в незалежній Україні, зійдуться історики.
Відверто кажучи, важко коментувати діяльність українського уряду кінця 2012 року, тому що ця діяльність була позбавлена будь-якої логіки.
Тоді Ірина Ваннікова, речниця Віктора Ющенка, скаже: «Свобода живе в душі кожного українця. Побачите, скільки людей вийде на вулиці у День свободи наступного разу». 22 січня 2014-го українці й справді вийдуть у День Соборності на вулицю. Та всупереч очікувань тодішнього режиму не акт злуки УНР та ЗУНР святкуватимуть. Янукович вкотре зазіхне на права і свободи українців, підписавши ручні закони
Прошу підняти руки. Дякую. Прошу голову лічильної комісії оголосити результати голосування. 235.
і смертний вирок кільком протестувальникам. Відтоді смерті співгромадян українці рахуватимуть майже щодня. Грушевського, Інститутська, Слов'янськ, Луганськ, Іловайськ, Піски. В середині листопада 2014 року звичний статус 22 січня поверне вже Петро Порошенко. Окремий День свободи президент не повертатиме. Своїм указом він призначить 21 листопада Днем свободи і гідності. Цього дня згадуватимуть початок двох революцій – Помаранчевої та Євромайдану. Те, як називається свято в календарі, питання несуттєве, кажуть криворізькі військові, які нині намагаються втримати унітарний статус України. Соборність зараз проявляється геть в іншому.
Этот день является символом для всех нас, символом единения всей страны, символом того, что мы должны держаться вместе и помогать друг другу.
На поле боя, что я вижу, то есть люди с разных регионов, с разных областей, они сплотились, они действуют как единое целое, как одна семья. То есть если раньше у нас были какие-то, ну я скажу, как есть, открытые там конфликты, может, там с разными, ну, с людьми с разных регионов, то сейчас мы понимаем, что у нас единая цель, у нас одна страна, и мы эту страну должны защитить все вместе.
22 січня 2015-го не принесло українцям відчуття свята. В 96-й за рахунком День Соборності країна знову у скорботі. Кривий Ріг ховає ще одного захисника – Андрія Воробйова. Із двома його побратимами, які загинули у зоні АТО, прощатимуться днями. Імена усіх загиблих за нашу землю в підручники з історії не впишуть. На відміну від імен політиків, з вини яких тисячі дітей залишились сиротами, а жінок – вдовами. Хочеться вірити, що ані історики, ані державні мужі більше не змінюватимуть назв свят, не намагатимуться стерти з історії пам'ятні для українців дати.